Георгій Збирня із селища Дубище, військовий тридцять третьої механізованої бригади, у серпні під час боїв за Роботине на Запоріжжі отримав поранення.
Нам даний був наказ зайняти позиції, ми зайняли них, вони відступили, координати знають, почалися прильоти і попало в нашу техніку. Техніка розірвалася, бо там були боєприпаси, і боєприпаси здетонували, і осколком мене поранило, попало в бік. Добре, що бронежилет спас, так, поламало ребра, контузило.
Нині сорокадев'ятирічний військовий вдома на реабілітації. Каже, для свого підрозділу збирає гроші на автомобіль для бойових завдань.
Наші хлопці хочуть великий позашляховик з великою прохідністю, бо там дуже тяжка земля. Як іде дощ, там чорнозем з глиною дуже приліпає. Знайшли автомобіль хлопці, дорого коштує, але вже почали збирати на різні, там, де хлопці живуть, на різні області. Я з Волинської області.
Розповідає, допомагають зібрати п'ятдесят тисяч гривень волонтери з Дубища та Рожища, місцеві жителі. Мама двох школярів Оксана Юрчук говорить, запропонувала батькам замість квітів зібрати гроші для армії.
Відразу всі підтримали. Це найменше, що ми можемо зробити. Тобто квіти зараз теж ціна дорога. І ну, без проблем всі погодилися. І, ну, тяжко, в кого троє дітей, то там менше здавав, ну, хто скільки може. Але це прекрасно, що можна допомогти чим-небудь.
Така ідея дуже класна, того що, ну, зараз треба будь-яку можливість використовувати, щоб гроші передати на Зе Се У.
Під час першого дзвоника зібрали сім тисяч двісті гривень, каже директор Дубищенського ліцею Микола Антонюк.
Стояла скринька, де було е, написано «Збір коштів для Збройних сил України». І, відповідно, хто мав бажання, підходив, в тому числі і учні підходили і кидали, хто що міг. В результаті цього було зібрано сім тисяч двісті гривнів, і сьогодні ми передали йому особисто.
Донька військового Георгія Збирні, дванадцятирічна Мілана, учасниця дитячого колективу «Бандерівці», який співом збирає гроші на допомогу армії.
Якщо люди хороші, люди добрі, вони підійдуть, вони це все розуміють, вони нам кидають по ці двадцять-тридцять гривень. Так зберемо. На квіти потрібно гроші. Краще кинути гроші в скриньку, ніж тратити гроші на квіти.
За тиждень вдалося зібрати сорок тисяч, залишилося десять, розповідає Георгій. Доки на реабілітації, каже, сподівається знайти необхідну суму.
Ребра заживають помаленьку, настрій позитивний. Да, звісно, повернувся, мусово захищати батьківщину.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.